Отримали драндюлей <laughs> від всіх, кого тільки можна отримати. Варто було просто реально поговорити з дівчатами, а не просто там. Чому вони волають на всю башту? Якщо Вінкс почули у підвалі, то що так горлопанить? Це ви так приховуєте троля? Троль змінився. Ну, він просто від самого початку був непоганим, просто робота така. Вітаю, друзі! Сьогодні розбираємо вже шосту серію мультисеріалу «Вінкс». Як бачите, я трошки змінила локацію, а формат залишається той самий, тож не гаємо часу і починаємо коментувати. Екшен!
Тут має щось бути.
А я продовжую чіплятися до мегатехнологічного Магіксу, де кажуть, що там мобільний телефон Блум – це просто застаріла модель, і тим не менш Блум сидить у цьому же Магіксі, у цій же Алфеї, і вона продовжує шукати інформацію у книгах. Ну, як мінімум, я думаю, що магічний світ міг би вже собі дозволити там зайти, ну хай це буде бібліотека, але не вручну ти там щось шукаєш, прямо от намагаєшся охопити там 100 книжок. Зайшла, ну, грубо кажучи, як у нас чат GPT вже. Ти написала, що тобі потрібно, да, твій запит обробили, надали певну інформацію. Ну, от щось такого типу мало би бути вже в Магіксі. Але ми от сидимо і в книгах там щось копаємо.
Знайшла! Стелин перстень! Меч влади, частина спадку принцеси Сонця і місяця Солярії. Отже, він твій.
Звичайно, я б це і так сказала. Перстень меча завжди належав моїй родині.
Так, але тут не сказано, чому відьми так хотіли його отримати.
Це важливий і цінний артефакт.
Уявіть, як їй було неприємно. Вона, ну, витратила час, вона перерила там всі книжки, прийшла до Стели, все, що вона змогла зрозуміти про цей перстень, це те, що він Стели. А це і не була таємниця, насправді. <laughs> Просто прийди, запитай, вона тобі так це скаже, ну це мій перстень моєї родини, я принцеса там Солярії, і все. Не знаю, мені було б дуже неприємно витратити стільки часу, щоб просто знайти в книжці цей перстень і більше, ніж одного-два речення нічого не знайти.
Трікс незвичайні злодійки. Має бути ще щось.
Вибачте, я щось пропустила. Хто такі Трікс?
Трікс – це три дівчинки, три відьми, які тебе лупасять вже протягом, ну, шоста серія вже пішла. Ну як вона за цей момент не зрозуміла, що це Трікс? Мені здається, що її вже 100 разів так називали Трікс. Чи може я щось пропустила?
Це прізвисько, яке ми дали нашим відьмам. Трікс.
У бібліотеці я вичитала багато цікавого про твій перстень. За легендою, меч Солярії створили дуже давно. Ніхто не пам'ятає коли. Його витисали з каменя, який освятив потік світла, що ллється й досі. І це лише один із дарів великого священного вогню.
А я думала, історія Солярії нудна.
<laughs> <laughs>
Що таке священний вогонь?
Гаразд, слухайте. Зачарований світ магічного виміру, таким, яким ми його знаємо, багато століть тому створив міфічний дракон, який приніс священний вогонь.
Дракон справді існував, чи це просто легенда?
Як на мене, він уособлює символ боротьби добра проти зла.
Так, звісно. Гаразд, може, тепер поясниш по-людськи?
Стело, ти маєш знати історію? Стародавня історія не мій коник. Звичайно, у принцеси інші пріоритети. Так, наприклад, шопінг.
Ага, час побути душнілою. Просто мені не дуже зрозуміло, як взагалі принцеса цілого королівства, як вона не знає історію свого королівства, про свою сім'ю, про королівство, про своє походження, чому взагалі у вас, чому ви і чому саме цей перстень. Такого просто не може бути. Я думаю, що її освітою, певно, хтось займався, 100%. Ну, це нормально, це недопустимо, щоб принцеса не знала історії свого королівства.
Я хочу дізнатися більше про дракона. Мабуть, піду в бібліотеку. Чомусь мені здається, що дракон — це не просто легенда. Я відчуваю, що тут криється щось важливе.
Можливо, я вам допоможу.
Міс Фарагонда?
Ходімо зі мною. Ви цікавитеся драконом? Це довга історія. Спочатку не було нічого. Потім темряву прорізало яскраве світло. Це був великий дракон. За допомогою вогняного подиху він створив багато світів і дав життя, світло і тепло нашому всесвіту.
Коротше кажучи, для них, для магічного всесвіту, це як Бог. Ну, це дуже грубо кажучи, але щось схожа історія з цим виникненням дракона, як він створив світи.
Та от він утомився і вирішив лягти відпочити у місці під назвою Доміно.
Стела казала, Доміно холодне, темне і лиховісне місце.
Зараз так, але раніше це був щасливий і квітучий рай, перш ніж темні сили не напали на Доміно і не загасили вогонь дракона. Після цього магічний вимір змінився.
Невже?
Скажи, Блум, чому тебе так цікавить дракон?
Не знаю. Мабуть, просто цікаво. Для мене тут усе незвичне.
Так, я розумію.
Гаразд, я піду. Дякую.
Я хочу повернути перстень.
Ти не просто хочеш, тобі гаплик, якщо ти не повернеш цей перстень. Ну, вони ж самі от сказали, що це артефакт. Це дуже важливий атрибут для цієї планети, для Солярії. Якщо ви його не повернете, то буде дуже-дуже погано.
Пам'ятаєте тунелі під школою, які ми знайшли? Скористаємося ними. Коли вся Алфея засне, Вінкс візьмуться до справи.
Я вже яку серію підряд кажу, що якщо мова йде про реальний перстень, який, ну, дуже важливий для цієї планети, і його тупо вкрали якісь три учениці Хмарної башти. Хто вони? Та хто вони? Ну, проти там королівства, проти того ж короля, щоб забирати прямо оцей от перстень, який належить, власне, у цій планеті. Тобто, ну, одне слово і все.
Я думаю, що Гріфін не потрібні такі масштабні проблеми, щоб прям зв'язуватися із королем, із королівством, там ці всі міжпланетний прям скандал влаштовувати. То я думаю, що 100% повернули би цей перстень, і зовсім не так, що там банда на банду, <laughs> три відьми на скільки, раз, два, три, чотири, п'ять фей. Ну так собі фей там 4,5 феї і один кролик, тому що Блум ще така собі не дуже досвідчена фея. О, <laughs> Боже, давайте до, ре, мі.
Мій гарненький носик.
Що сталося?
Ну ж троль вийшов, що стало? Що ви тут вже чудите? Відьми.
Вибуху не було, не було.
Я йду спати.
Я от думаю, у нього реально просто шафа, чи це просто як обманка і такі двері, і там є кімната ще для кнута. Кнута. <laughs> Він же ціп, він же кнут, він же троль. Чи він реально просто в шафі такий? Я сплю.
Дурний перстень. Де вся енергія? Де вона криється?
Можливо, перстень потужний?
Так, будьмо відверті, у цій дрібниці не може бути сили дракона. Не треба бути генієм, щоб зрозуміти.
Мовчи! Мені так важко дістався перстень. Я не потерплю таких слів. Дурні феї! Перстень сміття! Ти упевнена, що нам туди?
Флоро, повір, ми вийдемо просто під баштою.
Вони смітять, а мені прибирати.
Така собі мама. Вони смітять, а я прибираю, що наймичка, оце от їм ото, аби пожрать, а я оце мию.
Навіть після вибуху бомби безлад був би менший.
У тебе якісь претензії?
Ні, я збирався купити вам у подарунок пилосос.
Закінчу прибирати, йди до нас.
Так, звісно. Завжди кажуть, що я недолугий бовдур. Але коли треба прибирати, кого кличуть? Ціпа! Завжди мене.
Ціпе!
Та йду.
Що помітила, абсолютно інший характер став у цього кнута. З першої серії ми починали, що він абсолютно якийсь от реально злий, крутий, там його прям от можна було боятися, він навіть по-іншому був намальований. А тут така от якась домашня абсолютна історія, побутова, що він живе з цими відьмами, вони йому не вдячні, він за ними прибирає, оце миє, я тут як швачка, кухарка і так далі. Ну і, відповідно, помітьте його очі, його обличчя, воно абсолютно вже таке більш рідне, більш спокійне, менш страшне, і тут видно, що троль змінився. Бо він просто від самого початку був непоганим, просто робота така, <laughs> ганяти фей.
Блум, ти мала рацію.
Підземний вхід.
У хмарну башту. Що робити?
Щоб знайти Трікс, доведеться чарувати.
Ціпе!
А може й ні.
Чому вони волають на <laughs> всю башту? Якщо Вінкс почули у підвалі, то що так горлопанить? Це ви так приховуєте троля?
Швидше, перстень Стели може бути де завгодно.
І хто зна, коли повернуться відьми.
Глянь.
Це мій перстень. Із поверненням, маленький, ти скучив.
Тепер можна йти.
Або замок зламався, або тут система безпеки.
Має бути інший вихід. За цими дверима щось є. Я відчуваю. Це не вихід, а щось інше.
Це не вихід, це вхід.
Не час іти на повідку у цікавості. Треба вибиратись.
Хвилиночку, це може бути важливо.
А Блум, я бачу, любить оці всі бібліотеки, оці всі книги, така так. Подивимось.
Хто знає, що в цих книжках? Подивимось.
Хтось зайшов в архів. Подивимося, хто. Дивовижно. Феї завітали в гості. Влаштуємо їм теплий прийом.
Ну от зараз вам Гріфін вас пранкане. Може, їм і цікаво, розумію, 16 років потрапили там в архів, який не всім доступний. Хочуть дізнатися більше про відьом. Ну, з одного боку, а з іншого, та не чіпайте це все, поклали і все, вітром. Що, хотіли там перстень, взяли перстень, до побачення.
Це книжка про фею Леонору де Ларошфо.
А це про відьму Адагейл. В мене аж мурашки по тілу.
Уявляєте, тут зберігається історія усіх відьом і фей.
Це надзвичайно, але може ходімо звідси?
Слушна думка. Може, підемо вже звідти? Ні, куди там, нам треба щось ми. А то що, прийшли, нас не помітили, ніяких проблем. Ну, якось не за форматом Вінкс, треба проблеми.
Якщо тут є книжка про мене, я хочу дізнатися про свої здібності.
Гаразд, тільки швидше.
Книжка про мене, а про всіх пишуть книжки. Логіка Блум, от скажіть, чому у Хмарній башті буде зберігатися книга про фею, хоча там всі книги про відьом, а вона фея, і про те, що вона фея, вона дізналася 6 серій тому. Чого там буде книжка? Хто встиг написати книжку про Блум?
Книжка, мабуть, буде новою. Може, навіть кольоровою. Так.
Блум.
Блум, ти знайшла?
Може, не варто читати? Подумай.
Подумай, Блум, подумай. Ну, очевидно, що це пастка. Прям вона проговорила, що ой, я хочу там побачити книгу про себе, може вона є. І вона і просто виходить там за ряд книг і бачить отак просто от перед її носом лежить Блум, прямо такими літерами. Ну, звичайно, варто не чіпати, тому що в цьому відчуваються вже якісь неприємнощі. І знову Текна говорить розумну думку. По-перше, пішли звідси? Ні, <laughs> не підемо. По-друге, не чіпай цю книгу. Ні, треба чіпати цю книгу.
Що як там є пророцтва?
То і що? Я праву руку віддала, аби дізнатися майбутнє.
Воно не завжди буває приємним. Я б на твоєму місці цього не робила. Але вирішуй сама.
Ну, теж правильно, не завжди буває приємно. Ну, от ти прочитаєш зараз, Стелла, що у тебе там не дуже вдала доля, і що? В 16 років не дуже приємно далі жити, коли знаєш, що буде не дуже приємно.
Я хочу дізнатися про свої здібності. І все. Звідки вони у мене? Я швиденько гляну.
Хоп, хей, ла-ла-лей.
Я вас налякала. Це тільки початок. Ви пошкодуєте, що порушили правила.
Може, нічого так вдався пранк, але ви собі уявляєте, доросла жінка, не знаю, скільки їй років там, 100, <laughs> вона, ну, зрозуміло, що вона по-своєму там провчила цих дівчат, що вони більше не ходили, там, тим більше, що це таємно відбувається через якісь там підвали, і от вона хотіла зробити так, щоб вони більше не приходили. Але цікаво, <laughs> що її реакція, вона така побачила, що спрацював її план, і просто така ага, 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 ага. Ну, <laughs> це не дуже нормально, мені здається, для будь-якої людини якесь щось з маніяком пов'язане.
А як же книжка?
Блум, вона не хоче, щоб її читали. Ходімо звідси. Швидко.
Заждіть, феї, не поспішайте.
Не хочу здатись песимісткою, але у нас неприємності.
Треба знайти вихід. І негайно.
Вдамося до техносили.
Ані подряпини.
Що далі?
Об'єднаємо сили.
Правильно, разом. Нумо!
Схоже, звідси не вибратися.
Та дівчата, вам по 16 років. Я розумію, що 20 років теж уже здоров'я не те, але ну що ви там пробігли? Прям такі, ну не знаю, наче на гору бігли. Ні, на хмарну башту пішки підіймались.
Це якийсь інший тунель. Ми прийшли не звідси.
Пауки-гіганти! Вони повсюди.
Який у нас план? Вони не дуже привітні.
Треба створити захисний щит, силове поле. Ні. Вони пробили захист. Треба щось робити. І швидко.
А полетіти геть із цієї всієї кімнати, там, де купа цих павуків, не можна, треба щит.
У мене є ідея. У павуків є природний ворог. Ну от, павукоїд до ваших послуг. Неймовірно.
Ну і хто казав, що Флора у нас нічого не вміє, тільки зелений плющ. Бачите, розумна дівчинка, все може.
Дивно, щось мені підказує, що це не кінець.
Краще б то й підказувала покинути цю книжку і бігти подалі.
Блум має рацію. Надто просто.
До речі, зникли у Текни, я не знаю, як це назвати, півкостюма. <laughs> Тобто у неї там немає оцих рукавів, і є просто жилетка, як у мене, і далі там її штанці.
Ми просто швидко подолали проблему.
Так подолали, але проблема в тому, що ви її створили, але подолали. Ну, клас.
Стело, не хочу тебе засмучувати, але час тікати.
Давно вже можна було тікати, насправді, не боротися там з цими павуками, не чіпати їх, не створювати там цього монстра, який їсть павуків, та просто і все.
Сюди.
Монстр, звичайно, не для дитячого сприйняття, мені здається. Він реально страшний. А це так просто, навіть не на серію, це просто такий побічний абсолютно монстр. Ну таке, на нього не дуже приємно дивитися. Не дай Боже, ще насниться.
Як звідси вибратися?
Блум передивилася Супермена. Тобто муза така, наче на чилі, така летить, ще й отак голову просто <clears throat> підперла, то їй нормально. А Блум, ми летимо.
Глухий кут.
Що робити?
Вибору немає. Доведеться битися.
В атаку!
Була проблема і немає.
Де ми?
Чому двері відчинилися? От стекна. <laughs> Щось середнє між стелею і текною, стекна. Ладно, хотіла сказати, що Текна показувала, що зачинені двері, і тому ми не можемо туди бігти, і тому у нас є потреба боротися з цим монстром. Ну, перемогли, а потім просто беруть і відчиняють двері. <laughs> Просто ідея. Я думаю, що вони, в принципі, вже можуть знати якесь закляття, коли, як це називається, боже, переміщення з одного місця в інше. Мені здається, що можна було б зробити там хоп, нас нема. А, та точно ж знають, боже. Стела в першій серії показала Блум взагалі Алфею до того, як Блум відпустили батьки, тобто вона перемістила з одного всесвіту до іншого їх. Ну, а тут просто зі школи в іншу школу. Ну, можна ж так зробити. Так, хоп, забрала всіх і відправила. І коли була сутичка, <laughs> можна сказати, Трікс із Блум, ну, 3 на 1, то Стела теж, коли вони вже прилетіли, побачили, що Блум там програє, Стела просто всю цю команду перемістила у Алфею. Тобто так можна було зробити і тут.
Така зловісна тиша. У мене погане передчуття. Жукомонстр!
Не хвилюйся, я поряд. Сонячний дощ. Де ж він? Он він.
Хочу помітити тут, що Стела захистила музу, хоча муза, як на мене, вона постійно її підколює, постійно щось таке, ну, дуже приємне каже, якось сміється так зі Стелою. Ну, мені здається, будь-яка доросла людина якось не дуже хотіла допомагати в даний момент музі. Ну, принаймні, там, ладно, допомогла б, але без особливого там прям тримайся, я тут, зараз, зараз я його підсмажу. А Стела це робить. Тобто вона все ж таки, ну, вона більш шляхетна, як на мене, вона добра, а муза не дуже добра. <laughs> І взагалі поки що вона мені не дуже подобається. Будемо дивитися, що далі.
Так йому і треба. Господи, ми засмажимося.
Дякуємо, Стело.
Ну, от, будь ласка, ну ти налякалася, тобі допомогли. Неважливо, що там далі. Вона ще й буде там казати щось погане на Стелу. Ну, дякую тобі, типу, зробила ще гірше. Ну, дійсно, хто б захотів тобі допомагати після цього? Я щось не дуже розумію, для чого так себе поводити. А була б Лейла, вона така водою все затухла, затушила б.
Полум'я загородило вихід. Ми у пастці.
Це я винна. Вони тут через мене. Якби я не торкалася до книжки, нічого б не сталося.
Так, а тепер ви всі згорите.
Блум? Блум, ходи.
Блум, що відбувається? Куди ти?
Ходімо. Іди за мною.
В оригіналі, ну, в принципі, як і в дубляжі теж, такий дорослий голос такої прям жінки, дорослої, досвідченої, німфи. От, ну, це просто Дафна, забігаю трошки наперед. Але от потім там вже Бог знає скільки сезонів по тому нам покажуть молоду дівчину Дафну. Тобто вона фізично мала таку форму, як тоді, коли, ну, її життя, скажімо, все. <laughs> На цьому все. Ну, грубо кажучи, їй там рочків 20. Хоча голос, ми розуміємо, що це не 20-річна дівчинка, це не 16-річна дівчинка, це от уже така от досвідчена, прям по голосу чую, що гарна <laughs> жінка.
Я виведу тебе.
Що? Що сталося?
Байдуже, обміркуємо потім, а зараз тікаймо.
Слухайте, ну тут уже буквально все горить. Вже все, <laughs> давайте ще поговоримо.
Швидше, Блум. Ні.
Флора така: гані! Тут вже нас доганяють.
Гаразд, як у тебе вийшло?
Я почула голос. Він вказав мені вихід. Він був такий приємний, лагідний і звучав крізь вогонь.
Хай там що, він вивів нас звідти.
Стело, ти така кумедна. Завжди коментуєш.
Наш план спрацював. Ми забрали перстень у відьми.
Ну, а що вона такого прям сказала? Ну, по-перше, дуже дивний коментар Текли, а по-друге, що за реакція Музи, знову ж таки. Вийди отсюда, розбійник, не подобається, йди он до іншого клубу, все.
Я так втомилася, що не маю сили йти на заняття.
Так, треба взяти лікарняний.
Зараз я вам зроблю в лікарняний, вам він знадобиться.
Вам подобається порушувати правила? У вас великі неприємності. Уранці я отримала гнівний лист від професора Гріфін, директриси Хмарної башти. Моя колега лютує.
Ну от, Гріфін не гальмує. Тобто вона, ну, не будемо розбиратися там Вінкс, там ще щось, просто от на території її школи забралися феї, вона ж не знає, яка там мета. Просто от, ну, пішли щось там рити в цих архівах, ну, тобто це не дуже нормально, це не дуже правильно, і вона розуміє, що дисципліна порушена, і вона звернулася до кого? До директриси, правильно, от і все, там повпливайте. А що заважало це зробити, коли Трікс, ну, майже зіпсували бал фей і спеціалістів, що заважало просто сказати про це Фарагонді, Фарагонда би той самий лист надіслала би Гріфін, і такий самий прочухан був би цим відьмам. Нічого не заважає, та не стала делікатнічать, просто написала, що давайте вирішуйте там питання дисципліни з вашими феями.
Вночі ви пробралися в її школу. Це правда? Я не терпітиму такої поведінки в Алфеї. Як ви це поясните?
Насправді,
Мем, дозвольте. Хай би яка була причина, їх треба суворо покарати. Як саме? Дівчата порушили правила, тож їм треба заборонити виходити зі школи і позбавити їх магічних сил.
Ну, дійсно, просто учениці Хмарної башти <laughs> били цих вінкс протягом шести серій, забрали артефакт Солярії, просто не, ну, викрили дуже важливу річ для цієї планети. Дівчата пішли це повертати. Ладно, я вже говорила, що можна було робити це іншим способом, але ладно, вже пішли повертати. І це, власне, перстень Стели, тому вона має право його і забрати. Ну і скажіть ви цю причину. Що ви перебиваєте оце? Гризельда.
Мем, ви ж цього не зробите. Чому б і ні? Я маю таку владу. І можу не тільки забрати ваші сили.
Потужно. Ну, ладно, там не, ну, знову ж таки, як не випускати? Мені здається, вони не мають права не випускати їх зі школи. Це, ну, я не знаю, яке там законодавство у них, <laughs> як це працює. Мені здається, що не дуже в правовому полі не випускати їх зі школи, це раз. Друге, це забрати їхні сили, мені здається, теж не дуже законно. А як вони, ну, вони постійно потрапляють в якусь там халепу. Навіть не виходячи з Алфеї, все одно їм треба ці сили, тому що, ну, раптом там на них напали, світ такий бентежний, <laughs> у вас у всіх там магікс, постійно якась чортівня відбувається, і хтось там бігає, нападає. Як ви залишите їх без сил? А якщо щось станеться, ну, наприклад, та сама Стелла, вона донька короля Солярії, у неї не було сил, на неї напали, щось сталося, і слово вам, покарательки.
Нам треба полежати і відпочити.
Хто в взутті валяється на ліжку, от скажіть, Стелла? Ви, звісно, принцеса, але мами на вас нема.
Не варто було сперечатися з Фарагондою. Вона б пробачила.
Це б нічого не змінило. Вона точно знає, що вчора сталося.
І, певно, думає, що ми наївні, коли попалися на підступ із книжкою. Але звідки ми знали, що то пастка?
В тому і прикол пастки, <laughs> що ви про неї не знаєте.
Зараз у нас немає сил. Я переживу. Я ніколи й не мала здібностей. Але їх треба повернути.
От Блум не була феєю, не варто починати, все.
Це єдиний спосіб розкрити таємницю. І я знаю, як це зробити. Треба сказати чарівне Вінкс.
Як для завершення, як для фіналу серії, як для дітей, звичайно, прикольно, треба просто сказати «Вінкс» і прям вирішиться всі проблеми. Дотепно. <laughs> А робить та що далі? Тому що дійсно для фей втратити сили — це небезпечно. Це не просто покарання, це прям папандос, як на мене. Тому що, знову ж таки, біжуть там ще якісь там монстри. Якщо підбивати підсумки шостої серії, то можна сказати, що вона не дуже насичена на події, тому що дівчата просто повернули свій перстень, ну не свій, а Стели перстень, повернули, отримали драндюлей <laughs> від всіх, кого тільки можна отримати, хіба що Трікс не били їх в цій серії, це і Гріфін їх там пранканула, це і Фарагонда їх покарала, і Гризельда там щось підтявкувала. Тобто не вдався <laughs> день у Вінкс, але принаймні хоча б повернули перстень. Знову ж таки, я вже, мені здається, казала, що треба було просто Пояснити ситуацію, як мінімум, просто їх би не так жорстко покарали, може, взагалі би не покарали. Сказали: "Ладно, ладно, там я розберуся з дівчатами", а їм би і нічого і не було, але вони там, але ж і оп, і не дали сказати. Ну, було б добре, якби вони пояснили причину, що вони не просто там: "Ой, давайте побешкетуємо, побігаємо з книжками, пограємося". Ну, звичайно, що це трошки дивна історія для 16-річних дівчат. Ну, не дівчат, а в принципі підлітків, тому що прибігти просто в захмарну, ой, за хмарну башту, <laughs> боже, в цю башту хмарну і почати розбирати щось там в архівах. Якось не дуже по-бунтарськи, мені здається, просто шукати інформацію. Ну, треба було просто навіть Фарагонді логічно подумати. Я думаю, що описала Гріфін, що вони робили в цій башті, в чому проблема. То варто було просто реально поговорити з дівчатами, а не просто там все, що треба було бачити і знати про цю розмову. Далі нам анонсують, що дівчата будуть більше знайомитися із хлопцями, проводити більше часу, і далі будемо дивитися, як розвиваються їхні стосунки, а Трікс, в свою чергу, будуть просто псувати їм ці стосунки і дивитися, хто там слабке звено, і щоб можна було з ними якось там контактувати і заважати Вінкс. А я вам дякую за перегляд, ставте лайки, підписуйтеся, пишіть коментарі, можливо, ви хочете огляди на інші якісь мультисеріали чи просто серіали нашого дитинства, це діти 90-х, 2000-х. Також у мене є ідея зробити відео порівняння характеристики зовнішності, сили і характерів Фей Вінкс та Чародійка, або в оригіналі Віч. Якщо вам подобається ця ідея, можете написати в коментарях, а я вам дякую за увагу і до наступних відео.